Божі слова на кожен день. Чи переносить на цьому етапі втілений Бог труднощі, а чи виконує своє служіння, Він робить це, щоб довершити смисл втілення, бо це останнє втілення Бога. Бог може втілитися тільки двічі, третього разу не може бути. Перше втілення було чоловічим, друге – жіночим, і тому образ Божої плоті завершений у свідомості людини. Більш того, два втілення вже завершили Божу роботу у плоті. Першого разу втілений Бог володів нормальною людською сутністю, щоб довершити сенс втілення. Цього разу він також має нормальну людську сутність, але значення цього втілення інше, воно глибше, і його робота має більш фундаментальне значення. Причина, із якої Бог знову став плоттю, полягає в тому, щоб довершити смисл втілення. Коли Бог повністю завершить цей етап своєї роботи, увесь смисл втілення, тобто Божої роботи у плоті, буде довершено, і більше не буде ніякої роботи, яку потрібно буде виконувати у плоті. Тобто відтепер Бог ніколи більше не буде приходити у плоті, щоб здійснювати свою роботу. Тільки для того, щоб врятувати і вдосконалити людство, Бог здійснює роботу втілення. Іншими словами, для Бога в жодному разі не є звичайним явищем приходити у плоті, окрім як задля виконання роботи. Приходячи у плоті для виконання роботи, він показує сатані, що Бог – це плоть, нормальна особа, звичайна особа. І все ж він може тріумфально правити світом, може перемогти сатану, спокутувати людство, підкорити людство. Мета роботи сатани – розбестити людство, у той час як мета Бога – врятувати людство. Сатана заманює людину в криницю бездонну, у той час, як Бог рятує її з неї.
Сатана змушує всіх людей поклонятися йому, у той час як Бог підпорядковує їх своєму пануванню, бо Він – Господь творіння. Уся ця робота досягається завдяки двом втіленням Бога. По суті, його плоть – це союз людської сутності та божественної природи, і вона володіє нормальною людською сутністю. Таким чином, без втіленої плоті Бога, Бог не зміг би досягти результатів порятунку людства, а без нормальної людської сутності його плоті, його робота у плоті все ж не змогла б досягти цих результатів. Суть втілення Бога полягає в тому, що Він повинен володіти нормальною людською сутністю. Інакше це суперечило б первісному наміру Бога втілитися.